Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Ми сьогодні копаємо, можливо, ви чуєте, пікає прилад Георгійовича. Не показую його, не свічу локацію, ми дуже хлопці потайні. Чого ввімкнувся, тому що в мене є вже перша знахідка, але перш ніж я вам покажу, подивіться, будь ласка, декілька моментів з минулого виїзду. Ми тиждень тому їздили, але ну, нічого цікавого не було, тому відео я не робив. Сьогодні приєдную те, що ми там копнули. В принципі, нічого, але тим не менше. Старалися, тому вже гляньте, а після цього побачите те, що я викопав. Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Бачите автомобільчик, ми знову в лісі, ми знову копаємо. Давненько не копали, якось отуда, а тепер, бачите, вже другий виїзд, другий тиждень, другий виїзд. Разок в тиждень виходить у нас поїхати. Сподіваюсь, цей виїзд буде кращий, ніж той. Перш ніж почнемо копати, хочу вам показати свого камрада Сергія Георгійовича. Він вас вітає. Показати не тому, що ви за ним скучили, а може і скучили, але для того, щоб вручити йому подаруночок. В нього був день народження, я відео, відео знімав, показував ножа, який я йому придбав.
Дякую, Володимирович.
Ну і ось нагорода знайшла свого героя.
Дякую, дуже приємно. Знахід, подарунок бомба.
<laughs> Хай, хай, хай служе.
Знахідка вже кажу. Добре, дякую. Знахідки, значить, будуть. Коли обмовився знахідка, не подарунок.
Сто процентів. І, і ще вам покажу, ось дивіться, що лежить на багажнику. Та що таке у мене з цим телефоном? Бачу, я не сфокусуюся взагалі. О, бачите? Шматочок спинки. Шматочок спинки фібули. Поки їхали в ліс, заїхали на одне поле, його навіть передискували там так більш-менш. Годинку походили, залізяче різноманітне, більш нічого. Оце у мене було чотири сигнали, два алюмінієві дротики, фольги шматок і оце кусочок спинки. Все. Отак ми копнули. Ну, але сподіваємося, що зараз щось в лісі ми знайдемо. Вимикаюся, друзі, тому що ми будемо ще далі шурувати, а там уже, коли почнемо копати і буде щось більш чи менш цікаве, будемо вам показувати. Побажайте нам удачі, ми поїхали. Друзі, дивіться, що я вам зараз покажу. Починаю вже займатися чаклуванням.
Він поклав цукерочки земляному дідові, щоб він нам з Георгійовичем дав якихось знахідок. Георгійович минулого разу поклав огірка та й викопав сокирку. А я ходив, дві копійки <laughs> знайшов радянські. Тому, діду, ось тобі цукерочки, а нам дай знахідочок. Вперше таке роблю, до речі, ніколи не робив. Якщо будуть знахідки, значить завжди треба робити. Якщо не буде, значить це все дурня якась і вигадки. Шановні глядачі, ходимо десь, мабуть, з півгодинки, поки нічого цікавого взагалі не було. Дві шрапнельки знайшов і залізячки різні дрібні. Ось був сигнальчик непоганий, тридцять п'ять, я думав, буде гільза П П Ш. Ну ти поглянь. І вилетів мені гудзик, точніше, точніше, друзі, залишки. Чому залишки? Тому що, вон, дивіться, вушко в нього відвалене. Такий пустотілий, знаєте, вони нібито такі, як надуті трішки. Ну, але знахідка. Знахідка старенька. Там десь Георгійович, я думаю, ви чуєте, як пікає. Друзі, вискочила небезпечна знахідка. Покажу вам ближче. Тим більше ця стріляна. Якщо минулого разу видно було, ну, більш чи менше вона, як на мене, не стріляна, то ця точно стріляна. Не беріть, обходьте краще десятою дорогою.
Для масштабу то.
Шановні глядачі, ходимо годинку. Поки нічого не змінилось, але покажу вам сигнал, нібито був непоганий. Але вилетіла мені куля. Така крупнокаліберна. Друзі, о, цукерки почали діяти. Георгійович знайшов монету. Не знаю, що там.
Ну, то я тут. Сигнал такий. Ну, зверху лежить, не дивився, ще більше на полоску схоже.
Ух. Бачите, друзі, лежить якась монетка. Поки нічого не зрозуміло, зараз дам Георгійовичу потре.
А, Н- Ніколаївський одна копійка. А чого вона не права не такої форми?
Микола Перший?
Да.
А ну, тримайте, щоб я не наведу.
А, ну бачите, видно. Вензель Н один.
Бачу, да, друзі, бачите? Н один, Микола Перший, одна копієчка.
Підтерта, ну.
Да. Ну нічого, монетка. Одна, одна цукерка спрацювала.
Ага.
<laughs> Друзі, Георгій сів перекусить, я знову худаю. Якщо чесно, за місяць скинув чотири кілограми. Довго воно стояло, два, потім три, і не рухалось. Потім у Олексія Олексійовича день народження я їв знову скільки хотів. Знову воно там не то, що повернулося, а це нібито пішло на спад. чотири мінус чотири. Я дуже радий і, відповідно, тримаюсь. І хотілося б пожувати, ну, нічого. Прийду, до речі, мені там пан мисливець писав, що я потім при... накидаюсь. Ні, я легенько перекусю і все. Поки Георгій сидить, я щас зараз бистренько там шмих, шмих, шмих по кущах. Бачите, то ми ходили більш-менш таки нічого був ліс. А це тут пішло таке порослі все. Ходить поганенько. Але можна. Георгійовичу, Георгійовичу смачного, а мені знахідку. Друзі, сподіваюсь, глянули. Не знаю. Можливо, я вас розчарував, ну, маємо те, що маємо. Отже, їхали в ліс, але заїхали на декілька городів. Ходимо, мабуть, хвилин двадцять, і ось у мене перша знахідка. Ось такий гарненький перстенюк. Я люблю такі речі. Тобто початок сьогодні вже є. Далі буде. Друзі, вибачайте за вітер, тому що дує тут. Випала мені якась монетка, але не знаю, що воно таке. Зараз дам Георгійовичу, хай він її потре трішки, я вам покажу. Друзі, Георгійович човгав, човгав, тер. Сказав, хороша монета, нічого не видно. Тому ось так. Реально поки що не зрозуміло, що воно таке. Друзі, ще раз вибачайте, якщо вітер. Георгійович знайшов дві копієчки. Покажу вам.
Сподіваюсь, видно сонце, правда. п'ятдесятий нібито рік. Шановні глядачі, вже майже доходимо город, і вон вилетіла мені якась монетка. Мені здається, що дві копійки Миколи Другого, а можливо і ні. Та да, я думаю, що да. Ну, як мінімум, формат такий. Потім уже в кінці відео покажу вам краще потру. Друзі, Георгійович також знайшов монетку, правда, радянську. Три копійочки, рік я не бачу. Потім покажемо, звичайно. Друзі, чергова в мене знахідка, чергова монетка, вон ямка, бачите. І вон кружечок, який вилетів. Як на мене, то, мабуть, деньга. Друзі, легенько потер, але визначити не можу. Мені схоже на деньгу. Не скажу, що затерта, але просто якась закисша вона. Тим не менше, знахідка приємна. Беремо. Друзі, Георгійович не відстає. Він знайшов монетку, причому якусь величеньку. Нібито там коник проглядається. Даю йому, щоб потер.
О, наче лізе вензель, начебто видно.
А ну давай на руку.
Так, наче не бачу вензель, тільки червона якась.
Не, ні.
Тінь.
Ні, отак. Друзі, я сподіваюсь, ви бачите. Да, схоже на
Мабуть, копійка чи дві.
Єлизавета Петрівна. Та чи копійка, чи дві. Дві ніби більше.
Та копійка, мабуть.
Угу. Нормально. Берем.
Угу.
Друзі, був сигнал шістнадцять вісімнадцять. Думав, якась дурня, не знімав, а як виявилося, ще й монетка. Георгійович вже навіть її тернув. Щитовичок десять копійочок. Ось отут копнув. Друзі, виходили ми той городик. Все, що знайшли, я вам показував. Ну, в кінці, якщо будуть ще в лісі знахідки, то, звичайно, покажу. Ось заїхали, точніше зайшли, в Георгійовича сигнальчик, і Георгійович викопав радянську монетку, я так думаю, якщо не українську. Українська.
Та що ж таке, а ну положи. Опусти нижче. Нижче.
Перебор, чи як, починає відбивати себе.
Бачите? Бачите, друзі, п'ятдесят копійочок. Який там рік? Не видно рік.
Луганське чекани.
дві тисячі другий чи який там.
Рідко мені.
Рідкосно це точно. <laughs> Друзі, Георгійович вас там вітає. Він тільки що підкріпився, він поклав діду пів сосиски, цукерок і щось вже знайшов, мене гукає. Що, що він там знайшов, не знаю.
Ну, цікаво.
Що це таке? <laughs> Я пам'ятаю, такі в радянські часи були. Вони ще й розкручувалися тут. Друзі, дивіться, який артефакт. Вона там розкручувалась, там щось можна було робити, там виймалося. Така туристична сокирка. Прикольно.
Ну, цікава <laughs> знахідка.
Да, Григорович, молодець. Шановні глядачі, все, коп ми закінчили. Проходили більше п'яти годин. От поки були на городі, ще були якісь знахідки, більш чи менш цікаві. Зараз спробую вам показати ближче. Ось, отак. Три монетки Георгійовича, дві радянські сорокового двушка і три копійки сорок восьмого. Копійка, здається, Єлизаветина, п'ятдесят нібито перший рік. Ось мої знахідки. Дві копійки, чесно, не бачив рік. Ну, формат Миколи Другого, можливо, Олександр, не знаю. десять копійок щитовичок, тридцять третій рік. Швидше всього, деньга, ось, поки що не відчистилось. Оте, ось оця сама перша, що я викопав. Ну, по суті, кружечок, але тільки що коли витирав, роздивилися, трішки там проглядається радянський герб, тобто, та чи копійка була, чи дві копійки її розклепали. Ну, от гарненьке таке ось оце кільце, щось на зразок ще й там якогось псевдо-геральдичного малюнку. Але в цілому я люблю такі знахідки, то цей перстеньок мені сподобався.
Тільки що вже йшли до машини, Георгійович знайшов уламок, не знаю, чи то, можливо, була сокира, чи то якийсь інструмент по типу якогось зубила чи колуна, не знаю. Ну і оця радянських часів туристична сокирка. Отак ми, друзі, покопали. В принципі, в принципі, більш чи менш, звичайно, для когось це взагалі ні про що. Але в порівнянні з попереднім виходом, то я ж кажу, ви на початку відео мали бачити, що взагалі я нічого, в Георгійовича одна копієчка Миколи Першого. Але тим не менше, відпочили, трішки розвіялись від всього цього, що відбувається в нас в країні. На якусь мить навіть забули. Але зараз повертаємося в цю страшну буденність. Дякую всім, хто мене дивиться. Величезне дякую новим підписникам, старим, само собою, дякую. Друзі, мені дуже приємно, що ви зі мною. Дивіться, критикуйте, коментуйте, лайкайте, не подобається, дизлайки ставте, але не залишайте канал. Всім ще раз щиро дякую. Друзі, тримаємось, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!